Друзі, вітаю вас на каналі Анни Атаманової. Ми всі дуже скучили за вами, Анна, і за вами я також дуже скучив, я вас вітаю.
Я теж за тобою дуже скучила і рада, що ти повернувся.
Дякую. І давайте розпочнемо з найважливішого зараз, це що чекає нас на Новий рік, чи буде, чи будуть обстріли, наскільки буде небезпечно знаходитись в Україні, в Києві, як ви думаєте?
В подальші дні часті будуть обстріли. Сьогодні у нас двадцять сьоме число, дата запису. І так, обстріли будуть. Дрони, ракети, я бачу, будуть, але будемо відбивати, намагатися відбивати. Я бачу, що багато людей, як виїжджають в дорозі з Києва переважно. Коли я їхала до вас в студію, в мене не полишала думка і передчуття про небезпеку в Чернігові, Чернігівська область. Досить небезпечно і тривожно. І знаєте, мене як духи кличуть туди, на місце, щоб я приїхала. І мені потрібно вибрати час, можливо, десь через місяць посилити захист. Тому що Чернігів, Чернігівщина тривожна. Так як я там проводила дитинство своє, то я знаю місця сили і знаю, як поставити прямо на місці захист. Потім неспокійно мені Київ, Одеса, Одещина дуже тривожна. І в очах зараз таке приміщення, зверху я бачу, ніби зверху як щось падає з польоту, такого квадратного, квадратної форми, криша темна, а саме приміщення світле. Ось де точно, я не можу сказати. І Херсон. Херсонщина, от як заплющую очі, бачу великі такі вибухи сильні.
Угу.
А, <clears throat> Знову, знову Харківщина, знову Авдіївка, там взагалі отаке як змішано все, дуже швидко буде відбуватись. І я бачу, що цілитись будуть, намагатись поцілитись по якійсь, пам'ятаєте, я казала, чи допомога буде, хрест я там бачу, або, знову ж таки, або щось медичного типу заклад, або ж це гуманітарна допомога.
Угу. А в якій області це станеться, ви можете побачити?
М. Я чую літеру М.
Миколаївська, можливо?
Направлені, як ніби буде їхати, або Мар'янська, або щось, щось таке. Не знаю. М. Точно не можу сказати, що Миколаїв. Вибухи будуть часті, вибухи будуть скрізь, але будемо відбивати. І зараз наші навики, навики українських військових покращуються в плані захисту. У нас дуже сильний захист, ми будемо відбиватись і захищати. А я бачу Крим, море, кораблі ніби як готуються, і заздалегідь ми будемо попереджувати небезпеку і намагатися далі нищити кораблі, так як я казала, що я бачу, як палає їхній корабель, і ще бачу, що таке відбувається. Потім в мене постійно відчуття, що в інших країнах, можливо, в країнах Сходу, скоро знову буде землетрус або наводнення, і виверження вулканів частими будуть. Це знак того, що сама планета лютує і від такої негативної енергії будуть повставати, коли виверження вулкана, це пробуджуються демони, випускаються разом із лавою.
Угу.
І я бачу, що випуститься ще один демон, і ще годує, але він більш схожий як на джина. І східні країни, ось там буде агресія, накал в двадцять четвертому році. Східні країни будуть проявляти агресію і готуватися до нападів. Я бачу, що один джин випущений, демон, інший також скоро вийде.
А яку це загрозу може нести для України та світу?
Для України, знаєте, не можна так казати, але свого роду можна сказати, що це як буде відволікаючий маневр і полегшення для України, українців, адже увага переключиться на іншу країну.
Угу.
В інших країнах буде більш а, скупчуватись енергія небезпеки, а в Україні поступово якось, я бачу, буде так, знаєте, не можу сказати, що однаково, але коливаннями то ми будемо десь відступати, то стримувати, то ми потрошечку, помалу будемо просовуватись, і бавовна, звісно, буде. Все, що пов'язано з водою, на воді, вогонь, вода, повітря, ці три стихії будуть лютувати. Землетруси частими буде. Зараз мені неспокійно в Японії, і для України готується, я хочу сказати, що сильна зброя, адже українці можуть розраховувати на, знаєте, на такі великі масштабні, локально масштабними територіями атакувати і відстрілювати, адже нас військових менше, а в Росії розрахунок на те, що вони більш швиденько будуть до весни активно мобілізувати і випускати більшу кількість людей, але вони будуть слабо підготовленими.
Угу.
Нас же навпаки. І рік двадцять четвертий, він пов'язаний з літаючими а, зброями. Більше буде дронів, і буде нова якась зброя, така цікава, виготовляється приладдя, я би сказала, яка краще прораховує і нищить дрони в повітрі.
Цікаво. Сподіваюсь, ми якомога швидше побачимо це. Е, і давайте наостанок ще раз підсумуємо, е, де краще максимально можна себе забезпечити в новорічну ніч в Україні.
Угу. Давайте я візьму карти і подивлюся. Західна частина України. Деяка частина Західної України, але з двадцять четвертого року там також буде неспокійно. Тернопіль, Хмельниччина, ну майже вся Україна, знову я бачу, буде червоною і небезпечно Київ, Київщина.
Червоною. Угу.
Над Києвом буде пролітати щось небезпечне, щось сильне. Важливо на, заздалегідь а, прорахувати і знищити загрозу з моря, з кораблів. Ось там дійсно щось дуже небезпечне і таке сильне ховається. Тому нам швидше потрібно отримати Літаки і ту зброю, за яку я казала, яка виготовляється в Японії.
Угу. А для східної частини України, яке ви можете дати наставлення на Новий рік?
двадцять шосте число мені не подобається наступного місяця, двадцять друге число і двадцять четвертий рік, шістнадцяте.
Угу.
Ну, там не є безпечно. Я бачу, що там буде застосовуватись хімія. А, такого зеленкуватого кольору повітря, жовто-зеленого. Хімія, віруси будуть, але для України це оминеться і швидко розвіється. Будуть а, в Україні такі погодні умови, що розвіювати вітер буде в тому напрямку віяти, в якому потрібно.
Угу. І наостанок давайте більш центр України роздивимось, Київську область. А як буде там ситуація?
Так, будуть, будуть летіти ракети. Знову йде інформація, як Солом'янський район. Спроби. Так. Відіб'ємо, будемо відбивати, хоча є люди, які зливають інформацію.
Угу.
Обережно людям, мирним громадянам. При відбиванні може бути травмування, влучання. Назва вулиці, як на В йде, В, У, не знаю. Так іде. Дуже добре, ви знаєте, от я зараз дивлюся, готувалися якісь провокації в торгових центрах, розважальних, де лунає музика, де якісь атракціони, свято, і дізнаються, що людей мало, пороз'їжджались і можуть відмінити сильний залповий прям такий.
Тобто якийсь теракт може скасуватися через нестачу людей у місці цього теракту?
Так, так, можуть відмінити. Потім знову мене переслідує така картинка. Я не можу сказати точно якого числа, але вогняний дощ я бачу. І це може бути там, де Авдіївка, Донецьк, ось там, обережно.
Угу.
Ані, я дуже вам дякую за такий чудовий прогноз для України та для українців в новорічну ніч. А, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте, що вже на сайті Анни Атаманової є така чудова колекція з українськими картами, а, українське таро, золото України. Ви вже можете замовити і продивитись більш детально на сайті, що буде в описі під цим відео. Дякую, що були з нами і залишайтесь з нами.